Голлі Джексон. Виживуть п'ятеро. 9. На долівку. Ред упала навколішки, відчуваючи, як грудна клітка стискається навколо її серця, що тріпотіло, наче колібрі. Вона не могла дихати. Їй здавалося, що вона не може дихати. Меді, геть від вікна. У голосі Олівера бриніла паніка. Сюди. Саймон зіщулився біля холодильника. Рейна тулилася до стільниці. Меді повзла під стіл до Олівера. Артур був поруч, сидів біля Ред. «Я намагався забрати тебе», – сказав тихо він. «Вибач, що ти бачила, Ред?» – запитала Рейна, вдивляючись на неї величезними темно-карими очима. Її плечі тремтіли. «Ти їх бачила?» Ред похитала головою, силкуючись вивчати із себе повітря. «Ні-ні, я нікого не бачила. Я бачила цятку», – сказала вона. «Червону цятку на боці кемпера, до того, як ми почули постріл. Хтось стріляв у кемпер. Червону цятку?» – витріщився на неї Саймон. «Наче лазер? Схоже на те». Саймон скривився. «Це ж не насправді», – похилив голову він. «Ні, це не може відбуватися насправді. Ти впевнена, що то було від зброї? Може, то була лазерна указка? Може, хтось ляснув чимось, щоби нас налякати?» «Про що ти?» – запитав Артур. «Я тільки хочу сказати, що не треба панікувати». Язик Саймона заплітався на кожному слові. «Може, це не те, що ми думаємо? Може, це бути чийсь жарт? Хлопці зі школи знали, що ми збираємося зупинятися на ніч десь тут. Може, вони поїхали за нами, намагаючись нас налякати? Нащо їм це робити?» Голос Меді дрижав. «Я не знаю, Роб і Тейлор завжди щось таке втнуть. Довбані садисти. І вони мене не люблять. Ти ж знаєш, що вони...» «Це відбувається насправді, Саймоне», – сказала Ред, уриваючи його. «Я бачила отвір від кулі в боці кемпера. Я стояла прямісінько біля нього». Його обличчя викривилося, в очах запав крижаний жах. Дивіться, як він змінюється, було боляче. Від цього чомусь стало ще гірше. «О, Господи!» – видихнула Меді, ледь стримуючи сльози. Ред добре знала цей вираз. «Він стріляв у тебе, Ред». Не зовсім, але це було близько, усього за кілька футів. Дорогою до місця пострілу цятка перетнула її тіло. Ред це не подобалося. «Спокійно», – Олівер стиснув руку Меді. «Хтось стріляв у нас, але я певен, що це просто якісь непорозуміння. Гаразд?» Саймон пирхнув. «Еге ж, непорозуміння. Десь там сидить снайпер із потужною гвинтівкою з лазерним прицілом, який вирішив потренуватися на нас. Але так, це просто непорозуміння. Ось тепер він каже геть інше». «Може, це був застережний постріл?» – сказав Олівер. «Шість», – виправив його Артур. «Шість пострілів. Він вбив нам усі колеса». «Так, але, може, ми заїхали на його землю або що?» «Олівере», – промовила Рейна. «Що? Це ж південь». Він поповз із столу, лишивши Меді саму. Наодинці вона здавалася такою маленькою. «У мене є ідея», – сказав він, низько прихилившись і штовхнувши при цьому до дивана.
«Олівере, що ти робиш?» – засичала Рейна. «Хочу пояснити, що ми тут робимо. Я впевнений, що це просто непорозуміння, але недостатньо впевнений для того, щоб випростатися вочевидь». Олівер ще ніколи не потрапляв у ситуацію, в якій не міг би заговорити зуби і вийти сухим із води. Ред подумалося, що на нього чекає неприємна несподіванка. Не піднімаючи голови зі спинки дивана, Олівер потягнувся вгору і відчинив вікно на кілька дюймів, випускаючи всередину темряву. «Агов!» – гукнув він у прогалину в вікні. «Вибачте, якщо ми на вашій землі, ми заблудилися». Ред варто було сказати йому, що це марно. Стрілець користувався лазерним прицілом, тож, наймовірніше, був надто далеко, щоб почути голос Олівера. Навіть якби вона це сказала, він би однаково її не послухався. «Ми саме намагалися виїхати», – знову закричав Олівер, тепер гучніше. «Ми мовчатимемо, якщо ви дозволимо нам поїхати». «Я впевнений, що у вас є дозвіл на зброю». Ред зиркнула на Артура. Він нервово постукав себе по коліні. Ред зненацька усвідомила, що сама метушиться, длубаючи нитки на швах кишені цієї сорочки. Вона глянула на Меді, наполовину заховану під столом і захованим у дивані на півдні обличчям. Тоді Саймон тихенько зойкнув. Він показував кудись. І Ред крутнула головою, стежачи за траєкторією його пальця. У передній частині салону, на спинці водійського сидіння. Прямо там, на підголовнику, сяяла чорна цятка. «Воно всередині», – прошепотів Саймон, і його обличчя ще більше викривилося від жаху. Що? Рейна не бачила. Ред відірвала погляд від цятки, намагаючись вибудувати траєкторію. Він цілиться у те вікно. Оліве, Вікно над ним вибухнуло, уриваючи Ред. Мільйони крихітних скляних уламків посипалися на хлопця, що прикрив голову руками. Скляний дощ мерехтів у повітрі, сягаючи Ред із Артуром. Меді закричала. «Олівере!» – скрикнула Рейна. «Ти цілий?» Він обережно підняв голову, оглядаючи свої руки і торкаючись обличчя, наче перевіряв, чи воно досі на місці. «Так», – сказав він глухим від шоку голосом. «Цілий». Він смикнув плечима, струшуючи блискучі уламки із сорочки, тоді обтруснув руки та скляну крихту з волосся. Йому дуже пощастило, що скло не лишило жодного порізу. Пощастило, наче лавою. «Так, просто застережний постріл», – сказав Саймон, відкидаючи від себе уламок скла. Чи бачила його Ред настільки наляканим хоч колись? Хоч раз. Саймон Ю мав бути безстрашним. Каже людина, яка думала, що це все довбаний розіграш. Олівер зненацька загарчав, утямлюючись від шоку. У дупу це все. Там явно ходить якийсь маніяк. Треба забиратися звідси. Негайно. Спершу треба затулити вікна, пригасити світло, аби він нас не побачив усередині. Саймоне, зробиш? Саймон сидів найближче до вимикачів. Він уп'явся в Олівера гострим поглядом. Підіймайся трохи і пригаси світло. Ти не біля вікна. З тобою все буде добре.
Саймон звівся на невпевнених ногах, хапаючись за ручку холодильника, щоб втримати рівновагу, потягнувся до панелі з важелями та квапливо попускав їх настільки, наскільки можна було, не вмикаючи світло цілком. Лампи в салоні кемпера тепер ледь жевріли слабким тьмяво-жовтим світлом. Гаразд, добре. Олівер кинув решті, викоплюючи дрібний уламок скла з коміра. Тепер нам треба опустити всі ролети і фіранки. Ред кивнула. Треба було зробити так, щоб та вбивча червона цятка не могла до них проникнути. Олівер бачив, як вона кивнула. Гаразд, Ред, тоді опусти ролету на розбитому вікні. Чому вона? Він сидить прямо під вікном. Артуре, тобі праве переднє сидіння. Зрозуміло, сказав Артур до Ред. Нам дісталася сторона зі снайпером. Олівер проігнорував його. Ми з Меді затулимо вікна біля столу. Так, на найбезпечнішій стороні, сказав Артур. Рейно, ти затягнеш фіранку біля водійського сидіння, коли Артур прикриє своє вікно. Лишимо поки лобове скло, щоб ми могли звідси виїхати. Саймоне, тобі лишається вікно біля двоярусного ліжка. Отже, Саймону теж дісталася почесна сторона без снайпера. Ох, і зачини двері спальні дороги. Там теж є велике вікно. А як щодо віконець у дверях? Запитав Саймон, вказуючи на них підборіддям. Ох, точно, Ред. Можеш їх затулити? Звісно, хто ж іще? Гаразд, до роботи. Олівер плеснув у долоні, і всі смикнулися від цього звуку, надто схожого на ляскання гвинтівки. Зробимо це уперед, уперед. Ред піднялася навпочіпки, хрускаючи склом під кедами, і прокралася до Олівера, а тоді проминула його. Набрала повні груди повітря і поволі випросталася, зачепившись ногою за невеличкий вогнегасник, прикріплений на стіні біля вікна. Тоді повернулася і спробувала поміститися боком у вузькій, безпечній прогалині між розбитим вікном і дверима. Треба просто не думати про червону цятку. І, звісно ж, тепер вона думала тільки про неї. Лівою рукою Ред потягнулася до ланцюжка, що висів біля вікна. Здригаючись від вуличної прохолоди, яка більше не була вуличною, смикнула за ланцюжок, і кремова ролета почала опускатися надто повільно. Ну ж бо, вона спробувала прискорити її силою думки. Зиркнувши вбік, побачила, як Артур рвучко затуляє чорні фіранки біля пасажирського сидіння. Рейна одразу рвонула до вікна біля керма. Ред смикнула надто сильно, і ролету заклинуло. «Іди в сраку», – виялася Ред, крутячи ролету в інший бік, щоб ланцюжок став на місце, а тоді нарешті опустила її до самого низу. Вітер сміявся з неї, граючись нижнім краєм ролети, штовхаючи її на декілька дюймів, а тоді тягнучи назад. Ред повернула голову в інший бік, де Саймон зачиняв двері спальні у хвості кемпера. Правою рукою Ред потягнулася до ланцюжка біля вікна у її дверях, затамувала подих і смикнула його одним швидким рухом.
Опустивши темну ролету до самого низу. Тільки тоді Олівер звівся на ноги, закликаючи Меді зробити те саме. Вони перехилилися через м'які сидіння біля столу, відв'язуючи фіранки та стулюючи обидві половинки. Ред так і не зрозуміла, що нагадував їй той візерунок. Воно свербіло на самісінькому краєчку її мозку і страшенно дратувало. Може, це той персонаж із «Губки Боба»? Той вічно недоволений з кларнетом дідько, як же його звали? І що то був за запах, що переслідував її? Гірко солодкий і липкий. Це від неї пахне? Ред опустила погляд і підняла ногу. Підошви Кет були мокрі й брудні. Вона понюхала. Це бензин? Гаразд. Гарна робота, сказав Олівер засапано, наче зробив левову частку. Можна було б і дякую сказати. Але тепер збираємося звідси. Рейно, де ключі? Він простягнув до неї долоню. Як? Озвалася Меді. Нам пробили всі шини. Ми все ще можемо їхати, сказав Олівер. Повільно, і це дуже пошкодить колесо, але мені здається, у нас є серйозніші проблеми. Звідки з'явився бензин на підошвах Ред? Рейно, ключі, Олівер нетерпляче класнув пальцями. Вона перевірила кишеню свого светра з капюшоном, задні кишені джинсів, і її очі розширились від жаху. У мене їх немає, я не знаю, де вони. Ред бачила, як Рейна забирала їх після того, як їм пробили шини. Тобто, напосідав на неї Олівер, вони були в тебе, ти була за кермом. Знаю, знаю. Рейна нервово скуйовдила своє чорне волосся. Може, я загубила їх, коли бігала? Я не знаю. На дворі? Олівер знову закричав. Можливо, я не знаю, вибач. То хто піде на двір їх забирати? Рейно. Ніхто не піде на двір, втрутився Саймон. Ось вони, сказав Артур. Ніхто його не слухав, окрім Ред. Ось вони! Закричав він до решти, показуючи на кухонну стільницю за спиною в Рейни. Артур підійшов туди і узяв ключі, дзенькаючи ними для привернення уваги. Ось! Він кинув ключі Оліверу, котрий ледь спіймав їх, незграбно притиснувши до грудей. Гаразд, добре, сказав Олівер. Вибач. Квапливо виплюнув він у бік Рейни. Ред не могла відігнати від себе думок про те, кого б Олівер змусив виходити на двір, якби Артур не знайшов ключі. Я сяду за кермо, сказав він, минаючи свою сестру і дівчину дорогою до водійського сидіння. Тільки тоді Ред помітила діру розміром зі кулю в підголівнику сидіння, з якої виповзав білий наповнювач. А якби та діра була зараз у комусь із них? Ні, не треба було це уявляти, бо тоді вона почне думати про дві кулі в потилиці. Ну ось бо, бачите? Зараз Ред мусила зосередитися на думках про те, чому її підошви пахнуть бензином і що взагалі відбувається. Олівер вмостився за кермом, хрускаючи шиєю, прокашлявся.
"Я витягну нас звідси", – сказав він. Чи то обіцянка, чи то погроза, встромив ключі в запалювання й повернув. Двигун порожньо закашляв. Навіть за найкращих умов це не той звук, який хочеться почути. "Що?" – зронив Олівер, витріщившись на ключ. Спробував знову. Двигун закашляв і відпльовувався, наче при смерті. "Що?" – зревів Олівер, смикнувши головою, щоби перевірити рівень палива. Пустий бак. Такого не може бути. Ми заправлялися о 9:00. Має бути щонайменше три чверті бака. Як він може бути порожнім? Він ударив кермо кулаком. Ще раз і ще раз. З його горла вирвався нелюдський звук. "Це туди він цілився", – промовила Ред, дивлячись на свої кеди. Вона нарешті все зрозуміла. "Не в мене. Він цілився в бак". "Що?" Олівер повернувся до неї, вкрите багряними плямами обличчя. "Він вистрелив нам у бак для палива", – повторила Ред. Нащо? На це запитання Ред не могла відповісти. Решта, мабуть, теж, але тільки Саймон наважився це зробити. Аби ми не могли звідси поїхати. Тепер кемпер не міг зрушитись з місця. Вони застрягли в ньому посеред цієї неозорої пустки, а зовні на них чекала червона цятка.